А ми переходимо до наступної нашої постійної, регулярної, улюбленої вами рубрики «Щоб у роті не завонялось». Власне, сьогодні я знайшов... Треба пити непомітно, щоб людей це не дратувало, знаєш, бо є люди, які дуже реагують на це, кажуть, не сьорбай, сука.
Не дратувало, так. <laughs> Да, так, зуби скриплять, отак.
Да. Так. Я знайшов інформацію про також їжу, але найекзотичнішу або найогиднішу їжу. Ну, є і така, і така.
Найогидні.
Сюрстрьомінг. Ну, це ж не від гарної, не від того, що люди...
Сюрстрьомін, що ти?
Не, так, такі, блядь, прикол, будемо вонючу рибу хавати.
Не від гарного життя, да.
Ні, ну, бо більш ніхуя не було. Цю вкусняшку придумали шведи, напевно, щоб позмагатися з сусідами-норвежцями в приготуванні самої огидної страви в світі.
І звикли до неї. А, тобто змагання було, бачиш?
Оселедець, так, <laughs> походу, да. Оселедець з ікрою поміщають в посудини з тузлуком, концентрований сольовий розчин, потім перекладають в менш солоний розчин і залишають киснути приблизно місяці на два. Ну, блядь, вонюча кисла сольона риба.
Офігенно.
Я думаю, всі бачили, як люди ригають, блядь, коли їдять сюрстрьомінг. Навіщо вони це роблять, мені не зрозуміло.
Ну, хобі таке, хто далі блюване.
Ну, можливо, можливо. Ну, типа,
І от норвежці щось, ну, далі там на метра півтори максимум. А ті такі, так, вызов прийнят. Ща будемо робити рибу таку більш вонючішу.
я думаю, що зараз вже немає необхідності харчуватися <laughs> виключно сюрстрьомінгом, але люди це чомусь...
Блювати.
Ну, я розумію, коли це роблять...
Слухай, а можливо, це були ліки? Тобто, ну знаєш, от ти приймаєш якусь там корішок розторопши чи що, ну коротше, щоб тебе викликати позиви якісь, ти з'їв, мабуть, грибів, поганку якусь, і тобі треба це очистити шлунок.
Угу.
І ти починаєш їсти якусь ліку. Може, це була якісь ліки? А потім хтось такий приїхав із американців. О, ви це їсте? Я повезу це до нас і розкажу усім, що ви це їсте. І все, може це так, може це просто проносне якесь.
Угу. Ну, весь сюрстрьомінг, який виробляється у Швеції, так, у Швеції, шведи придумали це, ну, я думаю, що у Швеції.
Угу.
І все, що купується, з'їдається з цього, можливо, 2-3%.
Ну ти ж знаєш, що.
Бо я думаю, що людям достатньо відкрити, понюхати цю хуйню, обригатися, якщо є люди вразливі, ну, до цього, знаєш, є люди як мнітільні.
Угу.
Типа, ну, от я знаю, що в мене там знайомі там навіть дитині памперс не можуть поміняти, коли вона обісралась, бо вони їх тянуть ригать. А що буде, якщо їм відкрити тут?
Ну це не мнительні, це брюзгливі.
Так, суп зі свіжої крові.
Суп чиєї?
Цей делікат готується зі свіженької крові гусей, качок або свиней.
Чиєї?
Додають туди горішки, ароматні трави. Просто пальчики оближеш.
Гусей, качок або свиней. От дивись, у тебе є вибір.
Угу.
Чию кров ти би супчик <laughs> заїбашив? А ну, розкажи мені.
Вам смішно, я колись їв.
І як воно?
Блядь.
Та я не помню, блядь, у мене психологічна травма, я, наверное, захотів.
<laughs> Забудь, мозок це блокує, блядь. Я думаю, що ця вся хуйня пов'язана з релігіями. Наприклад, ну, це полюбляють, наприклад, у Північному В'єтнамі. У нас є у кого спитати, блядь, чи їбашив він суп з крові.
Не розповідав. Можливо, щось.
Можливо, також його мозок це блокує, <laughs> блядь, ці спогади.
Да.
Ну, типа, бо там люди <laughs> вірять у всяку хуйню.
Ну, люблять.
Жертвоприношення в них, духи, вся хуйня. Якщо ти, типа, це як у там ацтеків, що ти забираєш силу свого вбитого врага. Ну тут що, ти забираєш силу качки, блядь? Ну, типа, що ти кря-кря будеш?
<laughs> Ну дивись, дивись. Чекай, качка — це супергерой, до речі.
Да я знаю, що і літає, і ходить, і це, і вся хуйня, ну свиня, що це, блядь?
Да, от. Ну, свиня це. Ну, сильна така.
Сильно пиздец, да, мощна, мощна, граціозна тварина, блядь.
Сильна. Ти ж. <laughs> Ну да, ну воно сильна, сильна.
І вони там вірять у всяку хуйню і їбашуть кров, блядь, супчик з крові, блядь.
В туалеті, да?
Касу марцу – сир, який визиває кровавий понос. Овечий сир родом з Сардинії. З Сардинії. Заєбісь, живих лічинок додають мух. Шановні поціновувачі сирів, а як вам така хуйня?
<laughs>
Не здається, що вам треба бути обережніші з вашим хобі і з тим, що ви полюбляєте. Бо вас це може довести і до кровавого поносу, блядь. Бо касума, що після цього просто, блядь?
Да. Ну, мабуть, він такий дуже смачний.
Піздець смачний.
Такий смачний, що навіть кров у трусах не зовсім не зупинить нікого.
<laughs>
От.
Єбать, ото пізда, то просто, блядь, єбать, кривавий понос. Ну ти розумієш? Що, блядь, так, є ще, ну типа, смажений тарантул.
Нормально, да. Є ще? А ну давай, що ще?
Після кацу Марсу це йобана попса, блядь, навіть не здивуєте.
Да, це таке.
Мозок живої мавпи.
Оце піпець. Ну, то есть, ну нахера. Ну, тобто.
Уже не їдять.
Вже не йде. Ну, тобто, ну дивись, ну, мавпа, вона така, вона як от майже людина, мавпа.
Живу, блядь. Живу, живу і охуєваю. Живу мавпу закріплюють у спеціальному стільці, шерсть на голові зголюють. Череп тварини надрізають на очах гурманів. Йоб вашу мать, блядь! Що ви нахуй з обіз'янами робите, блядь, це пізда! Їдять мозок живої макаки прямо з черепної коробки.
Живої?
Живої, блядь!
Це садюги якісь їдять таке.
Єбать. Їдять мозок живої макаки прямо з черепної коробки спеціальною ложечкою з заточеним краєм, посоливши за смаком. Пизда, блядь. Щоб шимпанзе не чинило опору і не померло від больового шоку, її тиждень накачують алкоголем. За свідченням очевидців, блядь, на смак нагадує холодний рисовий пудінг.
Єбать, крім морального аспекту,
Поїдіть холодного рисового пудінгу, ну нахіра.
існує ще й певна ймовірність підхопити кров'ячий сказ, яким ці звірятки іноді хворіють. Поїжте говна, сука, дебіли, єбать. Жрать мозги з живої мавпи.
Фу, бля.
Та це піздець, ну блядь, ну це вже все, це надо лікувати, нахуй.
Живої! Це клініка, це ну.
Кому в голову прийшло, блядь, я не знаю, як вообще взагалі з'явилась ця хуйня? Їсти, блядь, мозги мавпи живої, блядь, це що таке, нахуй?
Живої. Ну я не знаю, і накачувати її алкоголем, щоб їй типа норм було.
Це якась, блядь, форма, я не знаю вже чого збочення, блядь. Піздець, просто піздець. О, наша касу Марсу і тує, блядь.
Кацу масу і тут.
Сашимі з жаби, блядь.
Сашимі. Сашимі — це суші, але одна маленька. Да? І от така от хрень буде на тебе дивитись з твоєї страви.
Так, з живими, також з живими жабами, блядь.
От питання, чому я вегетаріанець?
Заїбали.
Нахіра це все? Ти розумієш, що оця вся херня, один лише сир попався, котрий кровить зі сраки. От. А усе інше, це піпець, це все животні, це все тварини.
Блядь. Ну це ж йобаний в рот, корови, нахуя їх, блядь, створили, курки, блядь, ну риба на крайняк. Оце ж, блядь, сашимі з жаби. Готове фрох сашимі подають з кубиками риби. На окремій тарілці приносять жаб'яче серце, яке ще б'ється.
Фрох сашимі. Ахіренно, тоже, ну, це ті, що хавають мозок мавп. Тобто їм так класно, щоб воно жило ще, ти їси.
Єбать, це туди же. Це як мультик ці «Пірати невдахи», ти бачив, коли вони Додо спиздили, королева Великобританії сказала спиздить Додо, бо ми його схаваємо.
Я... Ні.
Єбать, далі. Фу, ну це піздець. Хакарл, огидна їжа родом з Ісландії. Скандинави. Ви, блядь, приїдьте нахуй, ми вам картоплі, блядь, насипемо, сальця кусочок відріжем, блядь, борща наварим.
Що там? Вареничків там.
Що ви їбашите всяку хуйню, оцю гнилу рибу, блядь, це ж піздець. Читаю. Цей приклад кулінарного мистецтва являє собою перегниле м'ясо гренландської, полярної або гігантської акули.
Давай.
М'ясо акули ріжуть на невеликі шматочки, закопують в землю і настоюють 4-6 тижнів, блядь.
Нормально.
Поки воно не протухне, блядь. Після відкопування м'ясо підвішують в добре, о, дуже важливо, в добре вентильованих приміщеннях, блядь. І витримують таким чином ще 2-4 місяці.
Обязательно. Щоб
При вживанні багато запивати, блядь, ртутью нахуй, чи, сука, <laughs> лавою, блядь. Яким-небудь спиртовмісним напоєм. Та, конечно, блядь, це треба піздець. Це, мабуть, мавпа нахуй поїла цій хуйні, блядь. Для вашого ж блага. Для вашого ж блага.
для вашого блага.
Для вашого ж блага не хуярить Хакарл. Прикинь названня. Хакарл.
Хакаро. Как це прийде?
Карл, блядь, не їж Хакарл, піздець.
<laughs>
Ну, хуйня.
Я зрозумів, я поняв. Треба читати знизу до гори, і тоді получиться. Людина наїбашилась однажды хакарлу. Ну, довго акулку тримала, забула, що там під пісочком вона зберігається.
І у неї почались якісь дивні думки.
Я в ахуї, да. Фугу.
Фугу.
Фугу — це їбана попса. Після того, що ми все, блядь, прочитали. Це просто їбать риба, від якої можна відкинуть, блядь.
Ну да. А від попередніх продуктів не можна відкинути, <laughs> навірно, да?
Фугу. Та, блядь, я не знаю взагалі, як вони нахуй з'явились, блядь. Ну, типа, просто піздець. Фугу. Що в нас тут є? Ага, ну там, скласти іспит має кухар, який так.
Якийсь кухар, котрий 20 років там.
Але він має з'їсти, він має приготувати і з'їсти.
Ага.
Тому
І якщо не помре, значить нічого так.
у рибці міститься нервово-паралітична отрута, тетродотоксин. Компонент зілля, який використовується чаклуни вуду для створення зомбі, блядь. Для створення зомбі, тут так і написано. Він у 25 разів небезпечніший, ніж кураре. Смертельну дозу можна отримати, навіть доторкнувшись голою рукою до нутрощів рибу. Антидоту від токсинів немає.
Мені здається, ця риба покусала декількох російських типів.
Та вони там всі нахуй пережрали, блядь, йобані зомбі нахуй.
Фу. Слышиш? А нахіра? От мені завжди одне питання. Це смачно? Тобто ризикують своїм життям, щоби що? Щоби сказати, я хавав фугу, а вона як, знаєш, не знаю, на смак. От яка вона на смак?
Мене інше цікавить. Вони написали, використовували чаклуни вуду для створення зомбі. Так а де зомбі, блядь?
<laughs> Ну як де?
Чаклуни вуду.
Не получається пока.
Ви створили, блядь, зомбі, нахуй. І що? Де, блядь? Ви покажете нам хоч одного зомбі?
Та, по-моєму, все ясно. Тільки що з ними робити тепер?
Ми знаємо, що в сусідній країні, нахуй, вони живуть.
Настворювали цих зомбі?
Піздець.
Прикинь, кожен день таке жерти. Кожен день, як ми от гречечку, там, макарони, картопельку, там пюре.
Я придумав ще одне випробування, яке можна додати до пекла, блядь. Це гастрономічне коло. Додати туди треба, блядь.
З оцих усіх страв.
З оцієї всієї хуйні, да.
<laughs>
Отже, ми <laughs> дякуємо за те, що ви додивилися. Ми сподіваємося, ви додивилися.
До кінця
Можливо, це вже третя частина, окреме відео. Але це піздець. Їжте те, що ви хочете. З того, що ми перелічили, не їжте ніхуя, бо, ну, я думаю, не треба це робити. Це було серйозне шоу. А, ні, це не було серйозне шоу. У нас зараз, блядь, інтерв'ю з зіркою. Донатьте на ЗСУ, донатьте нам на канал, напишіть, які враження у вас після цього випуску.
випуску.
Так, теж ці знання, які ви отримали, що б ви собі додали в раціон з переліченого, і чи ви вважаєте нормальним всю цю хуйню, яку люди їдять взагалі їсти, блядь.